Привіт, people! Вирішив записати коротке відео про те, як підключити Google аутентифікацію в новій системі SkladUSA. Коли ми зайдемо в кабінет SkladUSA, зверху буде напис "Налаштування Google аутентифікації". От нам треба натиснути на посилання, і ми попадемо в додаткове меню, в якому нам треба буде натиснути "Переглянути QR-коди". У нас з'являється QR-код. Ми маємо відкрити додаток Google Аутентифікатор на вашому мобільному телефоні і нажати там плюсик, ну, додати новий код і відсканувати цей QR-код. Як тільки ми відскануємо QR-код, то Google Аутентифікатор одразу в самий кінець списку додасть новий запис аутентифікації, і цей запис вже буде генерувати шестизначні коди з якимось проміжком часу. І от саме цей код, який у вас вже буде згенеровано на телефоні, його треба ввести в поле QR-код в системі SkladUSA і натиснути кнопку "Підтвердити". Після введення коду і натискання кнопки "Підтвердити", це все, тобто Google аутентифікація вже встановлена і прив'язана до вашого кабінету. Єдине, що ми з вами ще не зробили, це не переглянули аварійні коди. Ці коди бажано десь записати або просто зберегти, там зробити скріншот, зберегти на комп'ютері. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб можна було поновити доступ до системи SkladUSA, якщо ви з якоїсь причини втратите телефон.